Всім хальо! Зараз ми з вами розглянемо одну таку важливу тему в німецькій мові, за допомогою якої ви зможете передати слова іншої людини, знявши з себе повністю відповідальність за правдивість та реалістичність, істинність тих слів, які ви говорите, наприклад, будь-кому, там, наприклад, вашому співрозмовнику. Це Konjunktiv 1, є в нас Konjunktiv 2, є в нас Konjunktiv 1. От зараз з вами розберемось Konjunktiv 1, з Konjunktiv 2 вже якось розбиралися. Давайте не затягувати, а відразу ж перейдемо і будемо дивитися, що це таке, як нам з ним функціонувати та взаємодіяти. Що це таке? Konjunktiv 1 – форма усного умовного способу, може бути і письмового, яка використовується переважно в непрямій мові. Тобто, коли ми хочемо передати чиюсь пряму мову, чиїсь слова. Але при цьому всьому так передаємо чужі слова нейтрально, тобто маючи на увазі, тобто ми просто передаємо і не відповідаємо за ці слова. Все, що ми сказали за допомогою Konjunktiv 1, це все слова іншої людини, яку ми передаємо, цитуємо, скажімо так. От для цього нам і потрібен Konjunktiv 1. Схема побудови буде нескладна. Головне її зрозуміти, зрозуміти сам принцип, і тоді, в принципі, схема побудови і використання цієї граматичної конструкції буде нескладною. Наприклад, пряма мова. Er sagt, він каже, ich habe keine Zeit. Тобто це його пряма мова, тобто це те, що він сказав. У мене немає часу. Далі ми почули, наприклад, від нього це все, виходимо, спілкуємось з кимось іншим. Нас запитують, що він сказав. І ми кажемо Er sagt, er habe keine Zeit. Таким чином, бачите, саме ми не сказали er hat keine Zeit, тобто ми тут не помилилися, тобто це не граматична помилка. Це правильне речення, але побудоване в Konjunktiv 1. І таким чином ми передали слова нашого попереднього співрозмовника. І таким чином ми знімаємо з себе всю відповідальність. Ми передаємо слова іншої людини. Ми не ручаємось за те, правдива ця інформація чи ще щось типу в цьому плані. Він так сказав, я вам так передав. І ось таким чином ми використовуємо цю конструкцію. Чому саме er habe keine Zeit? Так, ви можете додати тут, до речі, dass, наприклад, це у нас побудоване речення без dass, це історія для розмовної німецької мови. З dass у вас просто-напросто habe піде на кінець. Er sagt, dass er keine Zeit habe. Тобто і так, і так можна побудувати, так, якщо ми там будуємо усно, будуємо якісь речення.
Це дозволено. Як будується? Konjunktiv 1 будується від основи інфінітива плюс особові закінчення, але з додаванням літерки «е». Що важливо, беремо ми, наприклад, дієслово haben. Так, що в нас відбувається? Нам потрібно взяти основу hab і далі додати літерку «е». Ви можете побачити, що в певних випадках ось ця форма, нібито як побудована в Konjunktiv 1, буде така ж сама, як за звичайних обставин. Тобто, неначе якби ми будували звичайне речення без Konjunktiv 1. От як, наприклад, він там сказав «ich habe». Так. В таких випадках, якщо у вас форма Konjunktiv 1 співпадає зі звичайною формою дієслова під час відмінювання його, то тоді вам потрібно замінити ось цю форму Konjunktiv 1 на Konjunktiv 2. Konjunktiv 2 зазвичай будуємо, так, пам'ятаємо, там, наприклад, можемо що зробити? Взяти форму претеритума від haben, це буде hatte, і замінити а на а умляут. Там, де це можливо. І виходить hätte, так? Ось так воно будується. Тобто там, де у нас форма Konjunktiv 1 співпадає зі звичайною формою дієслова, там потрібно використовувати Konjunktiv 2. Що відбувається з du, наприклад? Ми взяли основу hab, додали літерку e і додали особове закінчення st. І тепер дивимось. Du habest. Звертаємо увагу на те, що ця форма дієслова habest реалістична і може існувати лише і тільки лише в Konjunktiv 1. В інших граматичних конструкціях ви її не знайдете. Якщо ця форма унікальна і вона існує лише в Konjunktiv 1, то значить використовуємо її. От, наприклад, він би там сказав, там, наприклад, Peter hat keine Zeit. У Петера немає часу. Ми зустріли Петера і кажемо Thomas sagte, Томас сказав, dass du keine Zeit habest. Тобто в цьому випадку, типу, Томас сказав, що у тебе часу нема. Тобто ми передаємо слова Томаса, наприклад, з яким ми там спілкувалися, умовному Петеру, так. Там було б du і, відповідно, habest. Цієї форми немає ніде, окрім як Konjunktiv 1. Відповідно, ми саме її використовуємо. Er, sie, es. Там форма буде така ж сама, як і для ich. Основа hab, додаємо e. Але, на відміну від ich, для er, sie, es форма habe є унікальною, і вона можлива тільки в Konjunktiv 1. Тільки в Konjunktiv 1. І, відповідно, ми її і будемо використовувати. Працюємо, наприклад, з дієсловом haben з wir, або sie, вони, або sie, вивічлива форма. Haben, взяли hab, e плюс n. Ця форма, бачимо, вона співпадає зі звичайною формою дієслова. Відповідно, в цьому випадку ми використовуємо Konjunktiv 2. Для wir, sie, sie це буде hätten.
Ihr habet, так? Hab, e плюс t. Ця форма існує саме в такому вигляді тільки в Konjunktiv 1. Тому з ihr ми будемо використовувати форму habet. Тобто Konjunktiv 1 будується так. Ви берете дієслово, берете його основу, додаєте літерку e. Якщо це er, sie, es та ich, це вже готова форма. Якщо це інші якісь займенники, додаємо закінчення особові. І далі вам потрібно звірити. Ось ця форма, яку ви побудували, вона можлива тільки в Konjunktiv 1? Чи вона, наприклад, може бути використана і за звичайних обставин без Konjunktiv 1? Якщо вона унікальна і тільки застосовується в Konjunktiv 1, працюємо з нею. Якщо вона не унікальна, от як, наприклад, ich habe, це не унікальна форма. Тобто, коли ми будуємо звичайне речення, ми її теж використовуємо. То тоді що? Тоді нам потрібно використовувати замість Konjunktiv 1 форми цієї Konjunktiv 2. Ось така от схемка. Давайте подивимось, наскільки унікальними можуть бути ці займеннички. Дієслова, перепрошую. <laughs> Комбінації з різними займенниками. Кожне дієслово може вести себе індивідуально по-своєму. З якимось дієсловом буде більше унікальних форм, з якимось менше. Ну, от, наприклад, дієслово sein – бути. Konjunktiv 1, Indikativ – це така, типу, його початкова форма, коли ми його просто будуємо в звичайному розповідному реченні. Ну і тут уже у вас в табличці буде, якщо, тобто, збігається форма з індикативом, так, наприклад, Konjunktiv 1 з індикативом, то тоді використовуємо Konjunktiv 2, і ви зможете побачити, яка там буде форма. Ну, наприклад, особа ich, дієслово sein. Як будується форма Konjunktiv 1 від sein? Тут нам потрібно буде взяти просто основу sei. Sei, ось ця форма існує тільки в Konjunktiv 1, бо в індикативі буде bin, ich bin. Вони не збігаються. Відповідно, використовуємо форму sei, ich sei. Du seiest теж не співпадає з індикативом. Тому буде ich, du seiest. Ich sei, du seiest. Коли ми працюємо з Konjunktiv 1. Er, sie, es, так само як і ich sei, теж не співпадає. Wir seien теж не співпадає. Ihr seid теж не співпадає. Sie, sie seien теж не співпадає, бо сама форма дієслова sein в індикативі буде зовсім іншою, зовсім інакшою. Дієслово sein максимально унікальне в Konjunktiv 1. Ось тут ми можемо побачити саме цю картинку. Дієслово müssen, модальне дієслово, так, наприклад, ich muss за звичайних обставин, але в Konjunktiv 1 ich müsse. Зверніть увагу, що нам не потрібно змінювати кореневі голосні. Ми працюємо виключно з основою. Якщо основа müss, значить, використовуємо müss без жодних змін. Так. І додаємо, наприклад, e. Ich müsse, така форма існує тільки в Konjunktiv 1. Тому використовуємо Konjunktiv 1. Du müsstest тільки в Konjunktiv 1. Er, sie, es müsse тільки Konjunktiv 1. Wir müssen в Konjunktiv 1, бачимо, використовується Та ж сама форма, що й в індикативі. Відповідно, якщо є збіг, використовуємо форму Konjunktiv 2. Müssten. Ihr müsset. Унікальна форма в індикативі, бачимо, вони відрізняються наявністю літерки «е». А ця літерка «е» є важливою, бачите, вона в усіх випадках тут є. Тобто ми її додаємо, а потім уже особове закінчення. І за рахунок цієї літерки «е» форма ihr müsset є унікальною. Тому використовуємо її. Sie, sie müssen не унікальна, бачимо. Співпадає. Саме тому має бути müssten. Використовуємо Konjunktiv 2. Як будується Konjunktiv 2, на каналі теж є відео, можете його знайти і попрацювати, <laughs> подивитися, яким чином потрібно будувати і як правильно будувати Konjunktiv 2, і для чого він теж використовується. Далі, наступне дієслово können, ще одне модальне дієслово. Наприклад, в індикативі буде ich kann, я можу. А ich könne, коли ми передаємо чиюсь пряму мову, це Konjunktiv 1. Унікальна форма – так. Du könntest – унікальна – теж. Er, sie, es könne унікальне? Звичайно. Wir können – не унікальна. Використовуємо Konjunktiv 2. Könnten. Ihr könnet – унікальна форма. А sie, sie können – не унікальна, тому könnten. Наприклад, наступне дієслово machen. Ich mache. Це не унікальна форма. Саме тому використовуємо форму Konjunktiv 2, буде machte. Зверніть увагу, не завжди в Konjunktiv 2, коли ми будуємо форму від претеритума, нам потрібно буде змінювати кореневу голосну на умляут, навіть якщо вона має такий умляут. Тобто А має А умляут, але буде не möchte, а machte. Тому тут така є трошки підступна історія. Тут треба це теж індивідуально запам'ятовувати. Du machest – унікальна форма, бо зазвичай du machst. Літерки «е» тут немає, а тут є. Відповідно, Konjunktiv 1 форма machest з du унікальна. Er, sie, es mache – унікальне. Wir machen – не унікальна форма. Відповідно, machten. Ihr machet – унікальна. Sie, sie machen – не унікальна. Відповідно, machten. Кожне дієслово, воно, бачите, по-різному. От, наприклад, з модальними дієсловами зазвичай wir, sie, sie не унікальні. З переважною більшістю дієслів, так, ich, wir, sie, sie не унікальні. От, наприклад, з дієсловом sein взагалі все унікальне. Тому тут треба дивитися окремо по кожному дієслову. І от, наприклад, останнє наше дієслово kommen. Ich komme. І тут ich komme не унікальна форма. Відповідно, käme – це буде форма у нас Konjunktiv 2 від цього дієслова в претеритумі. Kommen буде kam, замінили а на а умляут, додали е. І оце виходить форма Konjunktiv 2. Ich käme. Du kommest – унікальна форма. Er, sie, es komme – теж унікальна форма. Wir kommen – не унікальна, відповідно kämen.
Ihr kommet – унікальна форма, Sie, sie kommen – не унікальна форма, відповідно, kämen так само повинно бути. Konjunktiv 1 – така от штука. Беремо, працюємо виключно, отже, так підсумовуємо. Працюємо виключно з основою. Основу ми не змінюємо. Є умляут, залишаємо умляут. Не було умляуту, не додаємо умляут. До основи додаємо е, якщо це ich, er, sie, es, цього вже буде достатньо. Для всіх інших додаємо особові закінчення. Для du, st, wir, sie, sie, n і ihr, t. Якщо форма унікальна і існує тільки в Konjunktiv 1, ми працюємо з нею. Якщо форма співпадає з формою індикативу, то тоді використовуємо форму Konjunktiv 2. Konjunktiv 1 використовуємо тоді, коли хочемо передати пряму мову нашого співрозмовника і таким чином показати, що ми передаємо чиї слова, а не ручаємось за твердження того, що от ми це сказали, значить так воно є. Ми просто передали слова іншої людини, не більше, не менше. Якщо у вас виникатимуть ще якісь питання, уточнюючі, обов'язково їх озвучуйте, і ми будемо з ними розбиратися. Дякую всім за увагу та до наступних зустрічей. Tschüss!